Твої найулюбленіші теми або ті, що найбільше тригерять. От саме зараз прийшла тобі ця відповідь. Про що ж я? Привіт! Мене звуть Олена Бойко, і я астрологиня, і я рада вітати тебе на моєму каналі, де ми говоримо про астроподії і інші цікавинки космосу українською. Ми з тобою продовжуємо пірнати в цей цікавий і часом тригерний світ західної астрології. Додивись це відео до кінця, бо сьогодні ми поговоримо про планету, що уособлює в собі теми фінансів, кохання та краси, і її вплив на тебе майже на цілий місяць. Та перед тим, як пірнути у відео, не забудь підписатися на канал. Готово? Розпочинаємо. З 31 липня і до 25 серпня 2025 року планета краси та фінансів буде рухатися по знаку Рак. Тут Венера у водній стихії, що буде підіймати емоції, питання сімейних цінностей та традицій, дитячо-батьківських сценаріїв, затишку вдома та бажання турбуватися про рідних. Майже половину періоду транзиту Венери інша особиста планета Меркурій буде все ще знаходитися в ретроградному стані. До речі, якщо ще не бачив чи не бачила відео про цю актуальну астроподію, раджу переглянути ось тут за посиланням. Там же буде прогноз по кожному знаку зодіаку. А зараз повертаємося до Венери в знаку Рак. Тож 10 наступних днів можуть виникати непорозуміння. Можете хотіти, наприклад, турботою укрити багатьох і відразу, але наобіцявши все не встигнете. Або при спілкуванні в сім'ї щодо певних традицій захочете більше поваги до власної думки, відчути, так скажімо, авторитет в тій чи іншій сфері, що підніме шквал емоцій у ваших рідних. Відносини в парі будуть більш романтичні, сентиментальні. Важливою складовою буде відчуття затишку і безпеки поряд з коханою людиною, що може розкритися як в бажанні обіймів ще і ще, в моменті, коли ввечері ковдрою накрили і принесли чаю, або ж депозитик поповнили. Ну а чого ні? Фінансова безпека дуже врівноважує. Також транзит Венери по знаку Рак буде підіймати питання, що стосуються вашого житла і нерухомості взагалі. Купівля-продаж, ремонти, додавання малих чи великих деталей в простір, наприклад, фотокартки з електронних носіїв, які ви перебираєте на ретроградному Меркурії, як варіант, можуть перебазуватися в фоторамочки і на стіну. На емоціях можна придбати багато різного декору чи текстилю, та тут головне не перегнути палицю, щоб потім емоції не зашкалювали у ваших рідних, коли вони побачать рахунки за всю цю красу та естетику. Приділіть час батькам. Загалом це важливий пункт завжди, але зараз на цьому акцент. Спробуйте пригадати позитивні моменти чи приємні ситуації, за які ви можете подякувати вашим рідним, навіть якщо відносини наразі не найспокійніші.
Питання безпеки нас на рідній землі також можуть бути тригерними. А якщо ми далеко від дому, може потягнути відвідати рідні міста. Це не завжди про романтизацію такого процесу. Може бути і смуток за домом, чи неможливість відвідати ці міста і будуть дуже сильно накривати якісь спогади. Все залежить від того, як Венера буде взаємодіяти з вашими планетами в карті народження. Давайте трохи і про це. Звичайно, що вплив Венери відчують найбільше представники знаку Рак. А також гармонічні взаємодії очікують інші водні знаки – це скорпіони та риби. До них доєднаються і земні, телець і діва. Більш напружено проживуть дні в цьому транзиті овни, терези та козероги. Після виходу Меркурія з ретроградної фази на Венеру в знаку Рак чекає дуже гармонійна зустріч з великим щастям гороскопу Юпітером. Це буде, так би мовити, красива історія з'єднання двох добрих планет. А якщо тобі цікаво, що принесуть саме тобі в майбутньому астроподії, записуйся на особисту консультацію, посилання чекає на тебе в описі. А в наступному відео ти дізнаєшся про іншу особисту планету. Пропоную поговорити про войовничий Марс і як він себе буде почувати в протилежному для себе знаку Терези в серпні-вересні 2025 року. Тож обов'язково підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. Буду вдячна за коментарі та вподобайки. Та до нових зустрічей!